Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал зоокул. Сьогодні у нас на огляді навісний акваріумний фільтр XiLong модель X L вісімсот п'ятдесят. Моделька по потужності три з половиною вати і перекачка самого двигуна двісті вісімдесят літрів за годину. Візуально дуже ефектно він, ну, він мені сподоб-, ну, сподобався з першого дня, тому що має прозорий корпус. Але це не для всіх. Комусь цей прозорий корпус — це перевага, комусь це недолік. Коли ми ставимо такий фільтр на невеличкий акваріум з прого-, ну, з прозорим силікончиком, то виглядає дуже-дуже, е, ну, сучасно. Не забувайте, якщо хочете в такому стані тримати, то потрібно буде постійно його чистити зсередині, щоб нальот не забруднював корпус. Так, на які акваріуми раджу ставити? Ці, ну, ці фільтри раджу ставити на невеликі акваріуми три, п'ять, десять, ну максимум літрів на двадцять, не більше. Для наноакваріумів, там де потрібна нам якась фільтрація зовнішня, висить фільтр, не займає місце, зручно промивати, фільтруючий елемент і так далі. Значить, заборна трубка сюди потрапляє, так, от, заборна трубка сюди потрапляє, заб-, ну, брудна водичка піднімається вверх, профільтровується через фільтр і зливається водоспадиком. Якщо ви розмістите фільтр, щоб фільтр, ну, води було трошки менше, за рахунок постійної течії, ще й попадає туди багато кисню, і таким чином в наноакваріумі буде йти подача для рибок кисню. Тому цього вистачає. Є можливість від-, відрегулювати поток. Якщо буде акваріум на три-п'ять літрів, можна зробити менше за рахунок цього краніка. Далі є така гаєчка, яка дозволяє відрегулювати рівень наку-, ну, нахилу в акваріумі. Ну, в принципі, це то, що по візуальці. Так, візуально все ми роздивилися, давайте перейдемо далі. Періодично ми його повинні розібрати, знімаємо отак, ми маємо фільтруючий елемент. Завдяки прозорому корпусу ви завжди будете бачити рівень забруднення вашого фільтра. Відносно розмірів цього компактного зовнішнього фільтрика, фільтруючий елемент доволі великий, тому це перевага відносно інших конкурент, ну, моделей конкурентів. Інколи, завжди кажу, не забуваємо, що потрібно Зараз. Достаємо цю кришку, і там у нас знаходиться ротор. Ротор – це елемент, котрий качає воду, з часом він забруднюється і не буде провертатися. Таким чином його потрібно буде промивати. За це, будь ласка, не забувайте. Так. Все вставили і далі працюємо. Такі фільтри раджу, щоб працювали двадцять чотири на сім. Дуже мені подобаються зовнішньо. Продаються, в принципі, теж круто, тому що мають невисоку ціну. Так, переваги і недоліки. Недолік і перевага, це для кого як, це корпус, що він прозорий. Мені подобається. Переваги. Адекватна ціна, на, ну, адекватна якість, нарікань по якості поки не зустрічав, відгуки нормальні. Великий фільтруючий елемент відносно невеличких розмірів цього фільтрика. Зовнішній, зовні знаходиться наш двигун, не займає місця в акваріумі, тому, тому ну, все гуд. Для маленького акваріума все мене влаштовує. Посилання на цю модельку залишу знизу під описом. Дякую за увагу, підписуємось на канал і до зустрічі.